Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Сьогодні вночі країна-терорист знову здійснила декілька хвиль ракетних атак. За даними Міністерства оборони України, загалом було випущено 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. Із літаків стратегічної авіації випущено 22 крилаті ракети Х-101 та Х-555. Із кораблів у Чорному морі 6 крилатих ракет «Калібр», також 2 крилаті ракети «Іскандер-К» із наземних ракетних комплексів. Українські захисники знищили 29 крилатих ракет. Дякуємо ППО. Також було збито два ударних БПЛА «Шахід» та два розвідувальних БПЛА. У Криворізькому районі прильотів, слава Богу, не було, як і у Кривому Розі. Але, шановні земляки, ризик повторних атак залишається дуже високим, і навіть при успішній роботі ППО залишаються ризики падіння уламків. Тому під час повітряної тривоги дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе та своїх рідних. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За даними Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ і артилерії продовжують контрбатарейну боротьбу і роботу по плановим цілям. Знищено та пошкоджено 24 одиниці ворожої техніки. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Продовжують свою небезпечну, але дуже важливу роботу наші сапери. <coughs> Лише з початку тижня на території Зеленодольської громади, це Криворізький район, було знайдено та ліквідовано два касетних бойових елементи та реактивний снаряд від РСЗВ «Ураган», а також 152-мм артилерійський снаряд. Вкотре нагадую, що треба бути вкрай обережними всім, хто буває у раніше прифронтових громадах. У самому Кривому Розі вся критично важлива інфраструктура працює. В місті повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Місто живе нормальним життям, як для умов воєнного часу. До Кривого Рогу продовжують прибувати біженці. Люди вимушені лишати свої оселі через ворожі обстріли, які не закінчуються. З початку тижня у місті зареєстровано ще 46 вимушених переселенців, а загальна кількість офіційно зареєстрованих переселенців вже перевищує 73 тисячі, реальна – близько 80 тисяч. Людям надається вся необхідна допомога. Сьогодні провели робочу нараду з головою Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Сергійовичем Прокудіним та народним депутатом від Херсонщини Сергієм В'ячеславовичем Козирем, на якій ще раз оговорили пріоритетні питання: допомога людям та допомога війську. Ви знаєте, що Кривий Ріг з Херсонщиною поруч з самого початку. Ми одна країна та один народ і завжди будемо допомагати один одному. Сьогодні Україна відзначає День вишиванки. От бачите, я в вишиванці зараз. Ми маємо оберігати наші традиції, нашу національну ідентичність. Вишиванка – це один з символів нашої нації, який поєднує мільйони українців в усіх країнах світу. Сьогодні тисячі криворіжців вийшли у вишиванках на вулиці рідного міста разом із маріупольцями і жителями Херсонщини і інших міст та областей, для яких Кривий Ріг зараз став домівкою.
Та разом пронесли центральними проспектами міста 60-метровий прапор нашої держави, символ нашого єднання та незламності. Ми на рідній землі. Ми шануємо наші традиції, любимо нашу Україну та рідне місто. Всі разом працюємо на перемогу. А отже, обов'язково переможемо. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті області з боксу вихованці Криворізької ДЮСШ номер 5 вибороли одразу три золотих та одну срібну нагороди. Відмінний результат. Вітаю спортсменів, їх батьків, тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!